Всім привіт! Я Kateryna Melnyk і хочу вам сьогодні запропонувати маленький комплекс для спини. Отже, якщо у вас болить спина, робимо наступним чином. Потрібно розігріти спину, тому робимо кола плечами назад. Ви робите 8 разів, я показую тільки 4 рази. І вперед. 4 рази з диханням гарненько. Видих. Робите 8. Стоп. Тепер складаємо руку ось таким чином і робимо 8 разів назад. Відводимо руки назад. Тільки руки, не піднімаючи плечі, тільки руки. 8 разів ви продовжуєте робити самостійно, я йду далі. Складаємо руки пістолетом і робимо те саме, тільки рівні руки. Якщо вам буде важко, ви можете згинати руки на початку, видих назад. Видих назад, ребра опускаємо вниз. Видих робите 8 разів, а я йду далі. Додаємо з вами прогин в спині. 8 разів робите вдома, а я вам показую. Йдемо далі, піднімаємо підборіддя вгору і видих. Прогинаємо більше спину на видосі. Видих. Не поспішаємо, робите 8 разів. А я показую останній варіант цієї вправи. Видих назад, згинаємо руки, витягаємо руки назад, пальцями нагору, потягнулись по діагоналі назад, гарно прогнули поперек і потягнулися підборіддям вгору. Слідкуйте за тим, щоб не піднімалися плечі, плечі внизу. Ви робите 8 разів. А я показую видих. Потягнулись гарно назад. Отже, приємного вам тренування.